Слава Ісусу Христу! Що ти кажеш про себе? Що ти кажеш про інших людей? В Слові Божому написано, що життя і смерть у владі язика. Це означає, що якщо ти кажеш погані речі про себе, то рано чи пізно ці погані речі можуть збутися в твоєму житті. Якщо ти кажеш погані речі про інших людей, то ще не факт, що ці погані речі будуть мати місце в житті інших людей. Але факт, що вони можуть повернутися до тебе у вигляді прокляття. І навпаки, якщо ти кажеш гарні речі про себе, то рано чи пізно ці гарні речі збудуться в твоєму житті. Якщо ти кажеш гарні речі про інших людей, то вони можуть бути в житті інших людей. Але факт, що вони повернуться до тебе у вигляді благословінь. Господь Бог казав: не проклинайте, а благословляйте. Що саме робити? Обирати тобі.